Вітаю на каналі TIRAS. В сьогоднішньому дайджесті новин ми представляємо наш новий виріб – адресний оповіщувач ALARMO. ALARMO виготовлений в корпусі, аналогічному до Джміль 1 та Джміль 2 наших оповіщувачів, тому має відповідний розмір корпусу, відповідні установчі розміри та клас пило- та вологозахисту, а саме IP43S, що дозволяє використовувати даний оповіщувач зовні приміщень або в неотоплювальних приміщеннях. Адресний оповіщувач ALARMO виготовляється в двох виконаннях: з ізолятором короткого замикання маркування ALARMO 110 та без ізолятора короткого замикання ALARMO 100. Яка перевага використання саме адресних оповіщувачів? По-перше, вони підключаються безпосередньо в адресний шлейф. Таким чином ми можемо встановити їх в місці використання без прокладання додаткових кабелів. Друга перевага – це низький струм споживання, адже при мінімальних налаштуваннях струм споживання оповіщувача складає всього-навсього 4 мА. Третя перевага – ми контролюємо не всю лінію оповіщення, як при підключенні неадресних оповіщувачів. Тобто при несправності ми не знаємо, з яким конкретно оповіщувачем несправність чи несправність на самій лінії. Тут ми бачимо несправність конкретного оповіщувача, тобто на екран приладу виводиться несправність з вказанням адреси, тобто серійного номеру оповіщувача. Таким чином спрощується адміністрування системи і її обслуговування. Адресний оповіщувач ALARMO має налаштування тонів звучання. Три тони звучання можна налаштувати безпосередньо з приладу чи за допомогою програми Aloader. Крім цього, можна налаштувати рівень звуку. При мінімальному налаштуванні рівня звуку параметр звукового тиску складає 82 дБ, максимальний 93 дБ. Ми можемо для прикладу створити конфігурацію, запустити програму Aloader і показати, як приписувати адресний оповіщувач до зони та виконати його необхідні налаштування. Отже, додаємо пристрій, Беремо безпосередньо адресний оповіщувач, з його наклейки переписуємо серійний номер, це і буде його адресою. Вводимо серійний номер. Вибираємо адресний інтерфейс, який буде підключений адресний оповіщувач, його режим роботи, оповіщення по тривозі чи оповіщення згідно сценарію. Для прикладу, по тривозі. Як і для звичайної лінії оповіщення, можемо вказати, чи не вмикати, чи вмикати повторне оповіщення при новій пожежі. Можемо вказати час затримки, що в нас оповіщувач буде спрацьовувати, наприклад, через одну хвилину після пожежі. І вибрати тон звучання. В програмі ALOADER є можливість не тільки вибрати тон, а й прослухати, як буде звучати наш оповіщувач. Тон 1, звучання тону 2 і звучання тону 3. Вибрали, наприклад, тон 3, і тепер ми можемо вибрати низьку або високу гучність звучання оповіщення. Звичайно, від цього параметру залежить струм споживання нашого оповіщувача і, відповідно, кількість оповіщувачів, які ми можемо підключити в адресний шлейф, в адресний інтерфейс і кількість інших компонентів, зважаючи на обмеження струму споживання в адресному інтерфейсі. Також ми можемо ввімкнути або вимкнути світлову індикацію. Якщо світлова індикація вимкнена, фактично у нас оповіщувач буде не світлозвуковим, а просто звуковим. Після того, як ми виконали налаштування оповіщувача, ми приписуємо його до зони. Наприклад, зона 1, вибираємо оповіщувач. Просто як вихід. Як ми налаштовували виходи оповіщення самого приладу чи виходи оповіщення модуля AM Multi Plus. Виходи out.
Аналогічно можна додати в сценарій, в принципі, налаштування ті самі, які ми виконували при налаштуванні сценаріїв і розглядали відповідно в відео навчальному, де говорилося про налаштування сценаріїв. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, ви можете задавати їх безпосередньо в коментарях до відео або в наших чатах технічної підтримки Viber та Telegram, або за номерами телефону технічної підтримки пожежних приладів.